Село Соколово та село Тимченки. Короткий екскурс в історію села Соколова. Існує декілька легенд виникнення назви села. За першою легендою, переселенці з правобережної України, їдучи по безмежних просторах дикого поля, зупинилися біля річки, де росло багато дерев, на яких сиділи красиві птахи-соколи з гордо піднятими головами і гострим влучним поглядом. І сказав старший, кинувши об землю шапку: «Ось тут, у цьому мальовничому краю, де живуть ці вільні горді птахи, ми закладемо свою слободу, щоб бути такими ж вільними і гордими, і назвемо її Соколів». За другою легендою, в книзі «Хроніка Дідуницьких» тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року зазначено, що таку назву новому поселенню дали втікачі від польського гніту, які переселилися з села Лани Соколівське із-під Стрия тисяча шістсот сорок восьмого — тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року. А відповідно до третьої легенди, назва пішла від пана Соколівського, який нібито заснував поселення. Дійсно, в архівних документах згадується пан Соколівський, якому належали млини на річці Мож. Територія нинішнього села була ще заселена в другому-першому тисячолітті до нашої ери. Тут знайдені знаряддя праці епохи бронзи, поселення і кургани скіфського періоду п'ятого-третього століття до нашої ери. Село Соколів виникло як велика фортеця в першій половині сімнадцятого століття, тоді, коли територія нинішньої Харківщини була заселена українцями з правобережжя, які тікали на Слобідську Україну Московського царства від сваволі та гноблення польських панів. Датою заснування вважається тисяча шістсот сімдесят восьмий рік. З самого заснування села в ньому діяло два храми – Архангело-Михайлівський та Успенський, при яких були відкриті церковно-приходські школи. В середині вісімнадцятого століття у селі щорічно відбувалося три ярмарки. тисяча вісімсот вісімдесят сьомому року в селі відкрито земську школу. двадцять четвертого жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого року гітлерівці село захопили. Окупаційний режим гірким болем відбився на долі соколян. Все доросле населення було примушено працювати на окупантів, а молодь було вивезена до Німеччини. Події Другої світової війни, а саме бій під селом, є особливо трагічною та водночас героїчною сторінкою історії села. За Соколів, як за важливий плацдарм на підступах до Харкова, у першій половині тисяча дев'ятсот сорок третього року точилися жорстокі бої. В оборонних березневих боях відзначився перший окремий чехословацький батальйон під командуванням Людвіка Свободи. Цей підрозділ був сформований в місті Бузулук Оренбурзької області із чехів і словаків, які змушені були залишити окуповану нацистами рідну землю і звернулися до радянського командування з проханням направити їх на найвідповідальнішу ділянку фронту. На початку березня батальйон прибув до міста Харкова, де розмістився в приміщенні школи по вулиці Руставелі, одинадцять. А третього березня він зайняв оборону в районі Миргород-Соколово-Артюхівка.
Перша рота під командуванням Отакара Яроша обороняла село Соколово. В цей час воїни сімдесят восьмого гвардійського стрілецького полку полковника Білютіна, двадцять п'ятої гвардійської стрілецької дивізії генерала Шафаренка прийняли на себе удар головних сил ворога. Особливо відзначилися в боях на залізничному переїзді Таранівка-Безпаліка взвод двадцять п'ять гвардійців під командуванням лейтенанта Петра Миколайовича Широніна, які повторили подвиг гвардійців-панфілівців. Не прорвавши оборону в селі Таранівка, гітлерівці восьмого березня розпочали наступ на Харків через Соколово, де їх зустріли воїни першої роти надпоручника Отакара Яроша. Разом з двома батареями протитанкових гармат Мутла і Філатова оборона налічувала триста п'ятдесят воїнів. Проти роти Яроша гітлерівці кинули два батальйони автоматників, шістдесят танків та бронетранспортерів. Мужньо билися чехословацькі воїни. Смертю хоробрих загинув Отакар Ярош. Ворогові вдалося вдертися в село, та завдання, яке було поставлено перед воїнами, було виконано. Гітлерівські танки не змогли пройти через річку Мож. Радянське командування високо оцінило мужність чехословацьких воїнів. Отакару Ярошу першому з іноземців присвоєно звання Героя Радянського Союзу. Людвіг Свобода нагороджений орденом Леніна, вісімдесят шість солдат і офіцерів орденами і медалями. У боях за визволення села двадцять восьмого серпня тисяча дев'ятсот сорок третього року загинув старший сержант триста третьої стрілецької дивізії Григорій Степанович Посохов, який із свого кулемета знищив до трьохсот гітлерівців. Йому посмертно присвоєно звання Героя Радянського Союзу. За мужність і відвагу, проявлену в боях під час Другої світової війни, багато жителів села було нагороджено орденами і медалями, а двом із них присвоєно звання Героя Радянського Союзу – Міщенку Івану Васильовичу за форсування Прип'яті восени тисяча дев'ятсот сорок третього року та Шемигону Олексію Радіоновичу посмертно, який під час Ясько-Кишинівської операції тисяча дев'ятсот сорок четвертого року повторив подвиг Олександра Матросова. двадцять восьмого серпня тисяча дев'ятсот сорок третього року село було звільнено від окупантів, але все життя села було підпорядковане фронту. Йшов час і поступово життя налагоджувалося. Всебічну допомогу у відбудові зруйнованого війною господарства селянам надавала держава. Навесні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року держава направила в Соколів сто п'ятдесят тонн сортового насіння ярої пшениці, вівса, ячменю та гречки. Неоцінена допомога була з боку робітників Харківського тракторного заводу. На тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий рік колгосп «Жовтнева перемога» повністю освоїв свою посівну площу. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році колгосп був реорганізований в радгосп «Дружба», який перетворився на велике господарство.
Невпізнано змінився загальний вид села. Виросли двоповерхові будинки, триповерхова школа, будинок культури, дитячий садок, торговий центр, розпочали діяти районне госпрозрахункове об'єднання громадського харчування, медична амбулаторія. Навколо братських могил виріс парк «Дружба», за яким доглядають учні місцевої школи. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році було відкрито музей радянсько-чехословацької дружби, який на даний час вже відвідало більше трьох мільйонів чоловік. Сьогодні це музей бойового братерства. В тисяча дев'ятсот шістдесят першому році до села приїздив сам Свобода. В тисяча шістдесят третьому році Богумір Ломський, міністр національної оборони Ч С Р, в минулому боєць роти Яроша. В тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році на річницю бою соколів відвідали брат Отакара Яроша Володимир. Короткий екскурс в історію села Тимченки. Село Тимченки знаходиться на лівому березі річки Мжа, вище за течією на відстані два кілометри розташоване село Кравцове, нижче за течією за два кілометри село Миргороди. На протилежному березі розташована велика Ем Те Еф. У селі знаходиться залізнична станція, платформа чотирнадцять кілометрів, до села примикають великі лісові масиви – ліс Малий Бір і ліс Великий Бір, Сосна. На березі річки кілька дитячих таборів і будинок відпочинку. тисяча вісімсот шістдесят перший рік – дата заснування. На карті Харківської губернії дев'ятнадцятого століття поселення відзначено як Темченьков. За даними на тисяча вісімсот шістдесят четвертий рік на Власницькому хуторі Мереф'янської волості Харківського повіту мешкало шість осіб, два чоловічої статі та чотири жіночої. Налічувалося одне дворове господарство. У сучасному селі є база відпочинку Тимченки та кіноспортивний клуб «Діброва». Пізнаємо історію рідного краю разом.